486 родин, які отримали от таке саме, таке схоже, з таким наповненням, з повагою до людей соціальне житло в Україні. Якщо б не було пана Бориса Філатова, то б не було так само цього соціального житла. Це людина вперше протягла руку допомоги нашій маріупольській багатостраждальній громаді, а потім і всій Донеччині. Так само не було б вчасного рішення, якщо б не було регіональної нашої влади, дякуючи вам, Вадиму Сергійовичу, що були вчасні дані там напрями, куди ми маємо рухатись. Але так само на цих нібито хрупких плечах, але лежить велика відповідальність. Я погоджуюся з тим висловом, що сьогодні експериментальний проєкт, можна сказати, він вже втілюється в життя. А якщо говорити про той масштаб, який сьогодні запровадила Ірина Верещук, тобто масштабувати цей і створити цей ширший пілотний проєкт, тобто сьогодні це 500 родин. А ця можливість тої постанови, яка, дай Боже, що була прийнята урядом наступної середи, дає можливість 5 тисяч сімей з Маріуполя забезпечить якісним соціальним житлом. Ми маємо починати будувати житло в Україні. Таке завдання ми отримали від Володимира Зеленського. І тому в Білої Церкві побудується перше соціальне житло, перший мікрорайон Маріуполя побудується в Білої Церкві. Це така невеличка, але важлива в День Конституції перемога, я вважаю, що ми будемо масштабувати те, що ми вже маємо, в масштабах України.